Всім привіт, друзі, з вами Сармат, ласкаво прошу на мій канал. І сьогодні на моєму каналі буде швидкісне будівництво в The Sims 4. Це напрочуд незвичайне будівництво. І так, може здатись, що я майже про кожне своє відео так кажу, але це дійсно так. Це відео присвячене подіям, що трапились на Каховській ГЕС. Знаєте, наскільки би це жахливо не звучало, але мені здавалося, що ну буде щось, до чого ці падли не долучаться, от що вони не зроблять. От чесно, в мене до останнього була якась надія в те, що в них є якийсь рубильник, який, знаєте, там, типу, як автомат в квартирі, що коли підвищується напруга, то він клац і вимикає усюди електрику, щоб нічого не згоріло. От мені здавалося, що в них, напевно, в голові хоча б така штука має бути, що хоча б інстинкт самозбереження, він взагалі спрацює, і буде хоч одна річ, яку вони не зроблять, ну, до якої вони, ну, точно не долучаться і скажуть: ні, ми не будемо це робити, це неприйнятно. Добре, ви ненавидите вже нас, я вже з цим насправді вже змирився ще з самого початку повномасштабного вторгнення. Але скільки ж ви потопили своїх ще при цьому? І так, це супер, що ви потопили своїх. Але, блін, що ви накоїли взагалі з усім іншим? Я не розумію, як можна взагалі настільки не мати мізків, не мати особистої волі і просто, так знаєте, сліпо йти і слідувати тому, що тобі сказали. Я цього не розумію. З одного боку, ви можете сказати мені: чувак, це канал про Sims. Нащо ти ускладнюєш? Нащо ти додаєш якогось реалізму в гру? Нам і так важко, ми не хочемо це бачити.
Саме задля того, щоб ті, хто не хоче це бачити, я залишив дисклеймер, який одразу про все говорить, що це відео не буде нести з собою ніякого розважального характеру. Я зараз знову ж таки це повторю, що це відео, воно несе з собою більше благодійний характер. В цьому відео я не буду спонукати вас до того, щоб ви підписувались на мій канал, на те, щоб ви ставили вподобайки і так далі. Замість моїх стандартних плашок, які постійно там вилітають з різних боків, там, що просять про це, я кину просто одну, яка буде постійно там висіти в кутку, і, знаєте, як таке бельмо в очі, нагадувати про те, що треба задонатити. Я не буду, в свою чергу, рекламувати ніякого фонду благодійного, хоча, насправді, спочатку в мене була така думка, я навіть питався там в спілці щодо того, можливо, там комусь потрібна допомога, але насправді не так вже багато людей на це відреагували. І я так подумав, що, ну, напевно, якщо реакції не так вже й багато, то не варто залишати якісь посилання. Друзі, ми українці, кожен з нас сумлінно донатить на ЗСУ. Тому я думаю, що в кожного з нас є фонд, якому ми довіряємо і на який ми можемо відправити гроші в будь-який момент. Тому я думаю, що немає сенсу, в принципі, залишати якесь посилання десь в описі, особливо, що стосується таких речей, як фонди. Я думаю, що у вас є якісь знайомі, які збирають якісь гроші, чи знайомі знайомих, яким це може здатись більш потрібно, і ці люди будуть більш ближчими до вас, ніж якийсь фонд, про який ви не знаєте. Тому я думаю, що, в принципі, кожен з вас зробить правильне рішення і обов'язково задонатить ЗСУ, людям з Херсонщини, які потребують зараз допомоги, або будь-який інший фонд, тому що фондів дуже багато, допомога потрібна всім, потрібна десь дітям, які залишились без батьків, десь військовим, які проходять реабілітацію, десь жінкам та дітям, які стали жертвами війни і також потребують психологічної, можливо, допомоги, чи ще чогось. Насправді таких фондів дуже багато, і я думаю, що кожен з вас вже давним-давно обрав для себе той самий, якому може довіряти, і залюбки відправляє на нього грошенята. Тому це відео в першу чергу таке нагадування. Я хочу, щоб цей будинок, він був присвячений подіям, які трапились на Каховській ГЕС, але при цьому його історія – це такий збірний образ інших будинків, які залишились закинутими через війну.
Через те, що людям довелось виїжджати зі своєї рідної країни. І це саме про те. Тому я не буду прям, знаєте, якимсь чином привертати увагу до того, що це прям виключно, типу, про Херсонщину. Так, будемо вважати, що чисто територіально цей будинок знаходиться в Херсонській області, так як його було затоплено внаслідок підриву Каховської ГЕС терористичними силами країни-агресорки. Тому все одно так. Але, знаєте, я чесно відчуваю відповідальність перед своєю аудиторією. Мій канал потрохи росте. На ньому вже більше 150 людей. І коли я вже бачу таку цифру, я розумію, що, знаєте, ну, неминуче, неможливо якось, знаєте, сидіти і замовчувати. Мені здається, що на таку вже аудиторію треба щось говорити. Комусь здасться, та, це мало, 150 людей. Але, знаєте, протягом всього свого руху розвитком каналу я завжди уявляв собі кількість людей. Наприклад, коли в мене було там перші 10 підписників, я уявляв собі там якусь велику компанію друзів, яка там зібралась, наприклад, там на якийсь день народження. Коли це там вже було 20, я вже уявляв собі там шкільний клас, наприклад, чи там навчальну групу університету, чи щось таке. А от коли вже стало 100, і я сидів і думав, блін, а от ну, з чим я можу порівняти, ну там, типу, 100 людей, щоб собі уявити, скільки це чоловік взагалі. І до мене дійшло, що, блін, це ж цілий курс факультету. От, ну, наприклад, мій перший курс факультету, де я навчався, він був рівно 100 людей. Тобто ми сиділи всі в одній лекційній залі, і я, в принципі, можу собі уявити, скільки то людей взагалі. А на момент запису цього відео це вже, блін, <laughs> півтора курси факультету. Тобто це ще більше людей. І саме тому я і відчуваю реальну відповідальність перед вами за те, що я кажу і те, що я транслюю. Насправді, ні для кого не секрет, що після Херсонщини це все ще не закінчилося, звісно ж. І були обстріли житлових будинків у Кривому Розі, Києві, Одесі і так далі. Я побоююсь, що чи щось я там не вкажу, чи може там десь помилюсь, хоча тут дуже складно помилитись, особливо коли ти розумієш, що обстріли відбуваються кожен день. Тому Особливо на тлі всіх цих подій я зрозумів, що, ну, блін, все, мовчати вже немає сенсу, вже треба щось робити. І треба якось творчо виплеснути цей негатив, але при цьому зробити так, щоб цей негатив, він перейшов у добру справу. Тому я думаю, що не зайвим буде таке відео на моєму каналі. Особливо розуміючи, що різні події потроху завжди стираються з інформаційного простору, бо вони замінюються чимось іншим. І в один день, мені здається, навіть і події на Херсонщині, їх також забудуть освітлювати. І мені хочеться, щоб це відео, воно залишалось тут. Щоб нові люди, які приходять на канал, щоб вони могли мати нагоду відкрити це відео, подивитись і зайвий раз згадати ті жахи, через що зараз проходить наш народ, через що проходить наша країна, від чого потерпає наша рідна земля. Давайте тепер до будинку. Це досить велика ділянка, яка, як вже сказав, умовно знаходиться десь в Херсонській області. Історія даної родини не є реальною, і будинок цей насправді не є прямо 100% реальним. Але це все такий, знаєте, збірний образ усіх будинків, які залишились самотніми, а згодом ще й були затопленими. Цей будинок належав, або навіть належить ще досі, старій жінці, яку звуть Параска. Її чоловіка не стало ще до повномасштабного вторгнення, і вона залишилась одна. Ну, як одна? Вона одна жила в цьому будинку, але насправді в неї є дочка і двоє онуків, близнюків. Параска була вже досить старенька для того, щоб порпатись на городі, де й взагалі займатися хазяйством. Тому, в принципі, вже останні роки проживання в цьому будинку теплиця пустувала, город, ну також, вона нічого там не вирощувала. Де й, в принципі, в цьому необхідності ніякої не було. В неї є хлів, курятник, який також вже був опустілим, але було єдине, чим вона продовжувала займатися. Це квіти на території її будинку.
Від цього вона ніяк не могла відмовитись, і вона завжди так дуже старанно підрізала всі кущики з квіточками, висаджувала якісь нові квіти для того, щоб цей будинок, а точніше його подвір'я, завжди виглядало дуже гарно. Вона прям приходила, знаєте, в якийсь захват від того, що в неї такі гарні квіти на території будинку. Це було єдине, чим вона полюбляла порпатись, ну, з такої, з досить важкої роботи, насправді. А так, в основному, вона займалась в'язанням, вишиванням. Колись вона навіть писала вірші і багато малювала. Вона не мала прям, знаєте, професійного мольберту чи ще щось, але час від часу вона купувала холсти і малювала просто так. Вперше холст на якийсь стілець і вимальовувала якісь картини. Саме тому, в принципі, в цьому будинку можна знайти деякі картини, які вона малювала. Особливо більша їх кількість знаходиться в дитячій кімнаті в маленькому будинку. Цей будинок насправді складається з трьох будівель, двох жилих та однієї, скажімо так, робоче приміщення, де зберігаються різні інструменти та різне приладдя. Спочатку, коли Назар та Параска придбали цю ділянку землі ще в далекій молодості, вони побудували невеличкий будинок, який знаходиться з правої сторони. Він дійсно дуже невеликий, він складається з однієї кімнати, ванної кімнати і також кухні. Для початку їм було більш ніж достатньо цього всього, і навіть коли народилась їх дочка, перший час вони все ще продовжували жити саме в цьому невеличкому будинку, поки вони будували великий, який буде знаходитись напроти маленького. Цей невеличкий будинок, він постійно потерпав від різних змін. То кухня перетворилась на дитячу кімнату, бо кухню згодом вийшло вже перенести у великий будинок і зробити там вже велику столову. Потім дитячу вони переробили в таку кімнату, де Параска могла би займатися рукоділлям, вишивати, в'язати, малювати. Бо коли їх донька стала вже більш дорослою, то вони зробили для неї дитячу кімнату вже в більшому будинку, де була ще і гостинна, і кухня. А вони вже жили в маленькому будиночку, бо їм так завжди подобалось. Коли Марічка поїхала, їх дочка, якщо я забув назвати її ім'я, коли Марічка поїхала від них у велике місто навчатись, вони продовжили реновацію цього будинку, і згодом вони переробили кімнату в Марічки в таку більш гостьову кімнату. Звісно ж, це все ще була кімната Марічки, але їм хотілося, щоб це була вже така більш, більш доросла кімната, щоб від тих, знаєте, типу тинейджерських вайбів нічого вже не залишилось. І тому вони зробили вже таку більш серйозну кімнату, розуміючи те, що дівчина вже навряд чи повернеться в цей будинок жити на постійній основі. І тому вони собі цілком вільно дозволили переробити цю кімнату. Згодом Марічка одружилась. І в цей будинок вони вже часто приїжджали з чоловіком і залишались в кімнаті, яку було дбайливо перероблено Назаром та Параскою. Згодом в Марічки народилось двоє дітей. Це були близнюки. І Назар та Параска були настільки щасливі, що вони зрозуміли, що їм потрібна ще кімната і для онуків. Тому вони дуже жваво взялись за те, щоб перенести всі речі, які були пов'язані із в'язанням, із рукоділлям, з тої кімнати, яку Параска використовувала для того, щоб там займатися якимись своїми особистими справами, для того, щоб почати її реновацію і зробити її кімнатою для своїх онуків. Але щастя продовжувалось недовго. В 21-му році Назара не стало через хворобу серця. І Параска залишилась в будинку одна. Саме з цього моменту вона і закинула в основному хатні справи, тому що сама вже вона ніяк не могла б з цим всім справлятись. Єдине, що допомагало їй йти по життю і надалі, і боротись із горем, яке її переповнювало, це квіти, діти та онуки. Дочка намагалась максимально часто привозити онуків, щоб Параска не почувала себе самотньою. І навіть день повномасштабного вторгнення Параска зустріла вдома не одна. Коли пролунала новина про те, що почалась війна, Параска, не задумуючись, подзвонила своїй доньці і спитала в неї, що їй варто робити. Вона зібрала все необхідне, зібрала дітей і одразу поїхала зустрічатись з донькою та зятем. В цьому будинку залишилось все так, як воно було до вторгнення. Розкидані іграшки, настольні ігри, все залишилось так, яким його залишили. Можливо, Параска би і не поїхала би з цього будинку, якби не онуки. Але відповідальність перед ними та перед донькою зробила так, що вона навіть не мала й нагоди вагатись чи думати залишитись. В неї просто не було жодного вибору, і вона це розуміла. На щастя, цей будинок не навідали мародери, і здавалося, що він чекає на повернення Параски і до останнього зберігає пам'ять про її життя. Така собі, знаєте, величезна, величезна скарбничка, яка наповнена різними артефактами та спогадами. Але повінь, спричинений підривом Каховської ГЕС, стер все з лиця землі. Той будинок, який гостинно очікував на повернення його хазяйки, став холодним, сирим, наповненим водою і перестав мати хоч щось спільне з тим будинком, який колись був наповнений теплом, гостинністю. На жаль, залишилось тільки моторошне видовище і спогади, які знищила вода. Насправді, Параска навіть поняття не має, що трапилось з її будинком. Звісно, вона розуміє, що його залило водою. Звісно, вона розуміє, що він вже не такий, як раніше, але вона навіть не хоче собі уявляти, що з ним трапилось і як він зараз виглядає. Тому що вона боїться, що її серце не витримає того, що те місце, яке зберігає спогади про її коханого чоловіка, про дитинство її доньки, про її особисте щастя та щастя її онуків, більше не таке, яким воно було раніше. Що ж, тепер давайте трошечки я поговорю з вами про сам процес будівництва.
Насправді, в мене більш-менш не було ніяких проблем із цим будівництвом, і навіть те, що я там наповнив цю ділянку водою, також не приносило мені ніяких проблем, але єдиною проблемою стало розміщення дверей, тому що ось що-що, а двері розмістити неможливо у воді. І тому мені треба було використовувати мод, який називається Tool, а там ще й за сумісництвом треба було завантажити додатково Better Build By, для того, щоб ним можна було ще й користуватись у режимі будівництва. Мені <laughs> довелось прям дуже багато часу витратити на те, щоб якось зрозуміти, як той мод працює. Вікна також, до речі, там вікна не всі можна розміщувати спокійно на стінах. Там можна було розміщувати тільки ті вікна, які знаходяться вище рівня води. А от якщо в нас вікно, наприклад, як у теплиці від підлоги до стелі, скажімо так, то з цим вікном вже були проблеми. Його також треба було розміщувати через стул. Але, знаєте, слухайте, в мене навіть там потім з'явився вже лайфхак, але лайфхак не потрапив у це відео, тому що я зіштовхнувся з такою проблемою, що коли там виходиш з будівлі, а потім перезаходиш назад, я маю на увазі, якщо там просто вийти у головне меню, чи в змінення міста, чи ще щось, то повертаючись назад, всі двері знову видаляються. Чому я це кажу? Кажу я це до того, що цю будівлю можна буде завантажити з галереї, але цю будівлю можна буде завантажити саме в версії без води. Чому я вирішив так зробити? Ну, тому що викладати будівлю без дверей немає ніякого сенсу. А от викласти фінальну версію будинку, але без води, в принципі, можливо. І, в принципі, за рахунок цього у вас буде можливість ознайомитись із цією будівлею трошки ближче. Також там буде невеличкий нюанс із цим будівництвом. Він буде полягати в тому, що версія в галереї, вона не буде знаходитись в заглибленні, вона буде знаходитись на рівній ділянці. Ну, тому що як такового заглиблення не буде потрібно, тому що водою наповнювати цей будинок також не буде мати ніякого сенсу. Цей будинок буде виглядати абсолютно нормально, як він мав би виглядати до повеня. Тому всі ці штуки, типу там підтьоки на стінах, це все буде також видалено. Це буде цілком стандартний будинок. Але Його буде відрізняти тільки одна річ. Те, що ви будете знати, що з ним трапилось. І ви будете знати, яким він став. Свій Origin ID я, як завжди, залишу. Тож переходьте, завантажуйте будівлю, мені буде дуже приємно. Ще раз, найголовніше, не забуваємо донатити, донатити на ЗСУ, допомагати херсонцям, чи будь-кому ще, будь-кому, хто потребує допомоги. Тому що зараз, насправді, допомагати потрібно абсолютно всім. Тому донатьте будь-які гроші. 5, 10, 20 гривень, 15. Якщо у вас є там 10 тисяч на донат, то хоч 10 тисяч донатьте. Але задонатьте будь-яку суму. Тому що зараз немає маленьких грошей. Навіть якщо 100 людей скинеться по 5 гривень, це вже буде 500. Тобто це вже щось буде. Щось, за що можна буде щось купити, допомогти. Тому донатьте у будь-який фонд, якому ви довіряєте. І якщо внаслідок цього відео буде хоча б одна людина, яка задонатить, то для мене це вже буде перемога. Всім мирного неба над головою, бережіть себе, бажаю вам гарного дня і скорішої перемоги. Ми ніколи не пробачимо того, що ці покидьки нам наробили.